Бажаю здоров'я! 30 травня 2025 рік і у нас огляд бойових подій на напрямках Кліщіївка, Часів Яр, Торецьк та Покровськ. Ну, чесно кажучи, такий паршивий настрій і те, що відбувається, просто не хочеться розповідати. Але розповім все, як є. То поїхали. Почнемо сьогодні з північної сторони. Ворог мав просування між Орехово-Василівкою та Григорівкою. Він по двом площинам пройшов по посадкам. По Часовому Яру теж ворог мав просування у самому місті, але зараз ідуть там саме позиційні бої. Але ви повинні розуміти, позиційні бої – це коли ворог атакує, відбиває якусь нашу позицію, у нас втрати, потім ми її відбиваємо, і теж у нас є втрати. То тут одне предложення, що позиційні бої, а за цими словами криється, що у нас є втрати і кожен солдат виборює нашу перемогу усіми силами. То Часів Яр ще тримається, але ворог пхне саме на Костянтинівку, і дрони там просто кишать. І там навіть щоб виїхати з Костянтинівки, там замінити хлопців і зробити ротацію, підвести щось, то це практично неможливо, і кожен виїзд – це просто лотерея. Також ворожі дрони літають і по самій Костянтинівці, вже на в'їзді Костянтинівки є підбиті автівки, то дуже небезпечно туди їхати. Якщо у вас немає такої потреби сильної, то втримайтесь, не треба їхати, тільки на завдання. Кліщіївський напрямок. На цьому тижні ворог не застосовував ні мотоциклети свої, ні баги. Виїжджало пару мангалів, але, чесно кажучи, вразити їх не вдалося, тому що звичайні дрони камікадзе, ну, цю броню вони не пробивають. Але на цьому тижні вже отримали такі пташки, і, ну, їх задача буде розкривати, як ми називаємо ці мангали. Вони будуть розбивати цю броню, а далі вже будуть добивати звичайні наші дрони камікадзе. Це ми подивимось вже результат, я вам розповім на слідуючому тижні. Але ворог пройшов в районі Озаряновки, це з південної сторони від Курдюмовки. Там невеличке просування, але воно є. Ну, чесно кажучи, така тактика, що ворог проходить постійно по одному-два чоловіку з метою накопичитись десь на позиції. І при тому, що 70% туди не доходить, але згодом там накопичується там Така група штурмова, можна сказати, 5-8 чоловік, і після того, як вони накопичуються, вони вже питаються штурмувати наші позиції, наші спостережні пункти. Це у них не швидко виходить, вони можуть ці 8 чоловік накопичувати тиждень або два. Але, незважаючи на втрати, їх все одно туди відправляють, накопичуються, і так відбуваються такі штурми. Не скажу, що сильні тут такі штурми у нас тут на Кліщіївському напрямку. Далі я розповім, де у нас взагалі, я вважаю, ну, жопа якась. Але ворог застосовує дуже багато дронів різної модифікації. Що це я маю на увазі? Це звичайні дрони камікадзе, які на частотах літають, дрони камікадзе на оптоволокні, це матки, це великі літачки такі, крила, на борту яких десь 4 дрона камікадзе. І вони залітають у глиб тилу на високій висоті і скидують ці дрони камікадзе. Також ланцети. Ось і сьогодні прилітала у Дружківку і Краматорськ, чесно кажучи, не знаю що, але по звуку як літак летить і потім вибух, то постійно криється і тил наш. Торецький напрямок. Постійно йдуть позиційні бої на всій лінії фронту цього відрізку, але на цьому тижні ворог зробив прорив від Новооленівки у бік Яблунівки. І там вже на підступах Яблунівки вже точаться бої. Справа в тому, що якщо ворогу вдасться захопити Яблунівку і цей район, то такий, як я бачу, неслабий котел образується, бо по трасі від Романівки, де вже ворог просунувся на цьому тижні трошки, ворог по трасі від Романівки до Яблунівки і закриває велику часть території. І коли Яблунівка буде вже під ворогом, по карті ви можете бачити, що логістика практично перерізана. Там дорог, трас таких немає. Ще й таке озеро велике там є, то я не знаю, як там боронити щось, захищати, але там дуже складна, складна ситуація.
Покровський напрямок. На цьому тижні ворог тут теж не скидає обертів і має просування у таких районах, як Удачне, Новомиколаївка, Котлярівка та населений пункт Богатир. Ідуть позиційні бої, ми відкидуємо, вони опять захоплюємо. Просто йдуть такі кровопролитні бої саме на Покровському напрямку. Ворог закидує всі наші позиції кабами, РСЗВ, дронами, різними модифікаціями, як я казав, дуже важко. А так по дорозі від Добропілля до Краматорська вже почали будувати конструкції для того, щоб накрити дорогу сітками від FPV-дронів. Про цю ситуацію я розповідав на минулому тижні. Також в мережі пройшла інформація, нібито на відрізку цієї траси від Краматорська до Сергіївки ворог уразив приблизно там 10 наших автівок, що вони згоріли. Ну, хочу сказати, що це ворожий вкид, нічого цього не було. Але я не рекомендую поки що їздити по трасі Добропілля Краматорськ по цій трасі принаймні тиждень, бо зараз Збройні Сили України виконують такі певні дії для того, щоб по цій трасі було безпечніше їздити. А взагалі нічого не змінюється. У Дружківці та у Краматорську перестилається асфальт, саджаються квіти. Все по накатаній, нічого не вчить. А ми продовжуємо боронити нашу країну. А ви допомагайте Збройним силам України, бо дуже багато зараз втрат по обладнанню, автівкам та кабелям, бо ворог дуже сильно б'є по нашій логістиці, по нашим пілотам. І важко, важко, але завдяки вам ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!